Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко розповім про підсумки цієї суботи. Обстановка на нашому напрямку фронту продовжує залишатись напруженою по всій лінії зіткнення, але наші частини впевнено виконують поставлені завдання. Ситуація повністю контролюється Збройними силами України. За даними оперативного командування «Південь», в операційній зоні угрупування по ворогу нанесено чотири авіаційні удари по скупченню противника, двом опорним пунктам і складу боєприпасів у Бериславському та Херсонському районах. А ракетно-артилерійськими підрозділами виконано <coughs> низку вогневих задач. Уражено командно-спостережний пункт ворожої батальйонно-тактичної групи в Брускінському, це на південь від Давидового Броду, і кілька складів боєприпасів в Бериславському районі. Окупанти продовжують обстріли по лінії зіткнення в Херсонській області та по Криворізькому району. Вночі орки обстріляли Зеленодольську громаду. У селі Мар'янське було перебито лінію електропередачі. Вдень ворог знову обстріляв Зеленодольську громаду. Там спалахнули очерети і сухі залишки пшениці, що залишилась після жнив на полі. Пожежа охопила площу чотири гектари без втрат. Вночі, як завжди підло і цинічно, ворог вдарив по мирних житлових кварталах міста Нікополь двадцятьма реактивними знарядами з Б М двадцять один «Град». За уточненими даними, один цивільний чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження з осколковими пораненнями ніг був госпіталізований, ще троє нікопольців звернулися до лікарні самостійно. Це двоє тридцятип'ятирічних чоловіків і п'ятдесятиоднорічна жінка. Їм було надано необхідну допомогу, вони вирішили далі продовжувати лікування вдома. Пошкоджено одинадцять п'ятиповерхівок, до сорока приватних будинків, дитячий садок та будинок дитячої творчості. Також постраждала інфраструктура міста. У Кривому Розі ситуація повністю стабільна, перебуває під контролем військової адміністрації та Зе Се У. Уся інфраструктура міста працює. Паралельно із забезпеченням життєдіяльності міста ми продовжуємо разом із військовими серйозну роботу зі зміцнення всіх ліній нашої оборони. Роботи ведуться як на ближніх периметрах, так і на далеких, у сусідній Херсонській та Миколаївській областях. Також продовжуємо допомагати військовим автотехнікою, спецзасобами, квадрокоптерами, будматеріалами та багатьом іншим. Місто майже як у мирному житті продовжує заздалегідь готуватися до проходження осінньо-зимового періоду. Теплопостачальними підприємствами вже підготовлено п'ятдесят дві котельні із дев'яноста восьми. Зрозуміло, що цього року місто спрямовувало всі сили та ресурси на зміцнення оборони та підтримку військових.
Багато техніки, яка мала б виконувати роботи на мережах, було спрямовано на інші цілі. Однак ми добре розуміємо, що зима прийде і криворіжці повинні бути з теплом та іншими комунальними послугами. Тому також тривають ремонти систем опалення у багатоквартирних житлових будинках, випробування та заміна трубопроводів централізованого опалення, водопостачання та водовідведення. Триває багато інших робіт. Шановні криворіжці, як і раніше, зберігаємо спокій, дотримуємось всіх правил військового стану, комендантської години та особливо, я в черговий раз підкреслюю, повітряної тривоги. Віримо в наші Збройні Сили та нашу перемогу. Тихої вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!